Доплати за віком, кому з пенсіонерів не підвищать виплати. Більшість пенсіонерів отримують доплату за віком до пенсії. Проте, законодавство передбачає обмеження для отримання такої надбавки. Як призначаються надбавки за віком? За даними П Ф У, пенсіонерам, чиї виплати перевищують десять тисяч триста вісімдесят гривень, надбавки за віком не нараховуються. Таким чином, в таких випадках додаткові кошти не надходять на їхні рахунки після досягнення певного віку. Надбавки за віком нараховуються автоматично на підставі даних, що зберігаються в базі П Ф У, без необхідності подання додаткових заяв. Законодавство передбачає, що після досягнення певного віку пенсіонер має право на додаткові виплати до пенсії щомісяця. У сімдесят років – триста гривень. У сімдесят п'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривень. У вісімдесят років – п'ятсот сімдесят гривень. Які виплати отримують натомість? Після вісімдесяти років пенсіонери можуть отримувати додаткову фінансову підтримку від держави, якщо вони мають проблеми зі здоров'ям і потребують допомоги в повсякденному житті. Наразі розмір цієї доплати становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, що дорівнює дев'ятсот сорок чотири гривні. Для отримання надбавки необхідно особисто звернутися до Пенсійного фонду України.